Вчора <clears throat> ми отримали від наших італійських колег повідомлення про те, що ними був затриманий громадянин України Марков Ігор.
За що він розшукується, власне, і як стоїть питання екстрадиції, враховуючи те, що у нього знайшли російський паспорт?
Ну, про російський паспорт там не повідомляли, повідомлялося про наявність у нього українського дипломатичного паспорту і <clears throat> українського паспорту для виїзду за кордон. Затриманий за події, за злочин, який був скоєний у 2007 році, якщо я не помиляюся, в Одесі, за хуліганство. Ми повідомили ініціатора розшуку, в даному випадку це Департамент карного розшуку Міністерства внутрішніх справ, і Генеральну прокуратуру, і Міністерство юстиції України, які будуть далі вирішувати питання організації екстрадиції. Оскільки справа перебуває вже на розгляді судді, то це компетенція Міністерства юстиції на сьогоднішній день. Є термін, який передбачений конвенцією, 40 діб. Протягом цього часу наша сторона має встигнути подати документи на екстрадицію. А далі вже залежно від того, як буде розвиватися процедура. Тобто, чи будуть оскаржуватися рішення, чи буде якісь там, ну, додаткові питання розглядатися. Тобто спрогнозувати точний час дуже важко.
Коли подадуть документи, відомо вам?
Ну, мені відомо, що Міністерство юстиції знає про затримання і протягом 40 діб зобов'язане подати документи, якщо питання про екстрадицію буде прийнято позитивно.